Спілкуюся сьогодні з клієнтом на рахунок сонячної електростанції, скину йому прорахунок, і він віддзвонює. Ви мені запропонували панелі біфаціали. Але каже, в мене дах. Каже, смисло мені їх встановлювати, якщо вони там додатково мені не будуть нічого виробляти. Я кажу, ну, в принципі, воно то так, але перш за все біфаціальні панелі — це не то, що вони додатково можуть вам щось виробити, це ваша безпека. От погляньте, з тильної сторони, бачите, скло. А це от звичайна панелька. В неї з тильної сторони пет-пластик. Ось. І оцей пет-пластик, якщо якесь буде коротке замикання чи ще щось, він, ну, не скажу, що прям що він горить, але він підтримує горіння. А скло не підтримує горіння, як би ти його там не палив. Це про те, що перш за все це є ваша безпека і вашого даху. Тому однозначно, як би там не розвивався ринок, я думаю, це є майбутнє, і всі панелі будуть йти рано чи пізно біфаціали. Ну, хоча є дуже багато учасників ринку, клієнтів, їхні побажання, як сказати, для нас закон. Хочу не біфаціальні панелі, вони легші, ми до них привикли. В принципі, і інші варіанти, тому ми маємо і такі, і такі. Але якби я для себе вибирав, то я би вибирав би вже тепер однозначно панелі ось цього типу, щоб з одної сторони скло було, з іншої сторони скло.